Від А нуль до А один за одне відео. Всім привіт, мене звати Іван, я викладач з дев'ятирічним досвідом, і сьогодні розкажу про всі найголовніші правила від А нуль до А один в німецькій мові. Після цього відео ти зможеш розмовляти. Ми вже під час цього відео навчимося базові вести діалоги. Тому не перемикайся, дивись, Los geht's. І почнемо ми з алфавіту. Das A B C або Das Alphabet – це алфавіт в німецькій мові. Давай я його тобі зачитаю. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Німецький алфавіт дуже логічний, базовий, послідовний. Всі літери, як ти бачиш, читаються, як це і потрібно, як це пішло з латині. А це А, І це І, А Е це Е. Не як, наприклад, в англійській, де літери просто читаються незрозуміло як, хаотично. Тому це перший інсайт. Німецька логічно, структурована та послідовна. Умляути. Це літери з крапочками зверху. Є всього три. А-умляут, О-умляут, У-умляут. А-умляут найпростіше, це просто літера Е. Äpfel. О-умляут – це О та Ю разом. О, Ю, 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 О, Ю, Ю. Schon, наприклад. Schon. Та У-умляут – це У та Ю разом. Ю, У, Ю, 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 Ю. Zum Beispiel über. Також у нас є дифтонги, їх взагалі п'ять, але ми розберемо чотири, тому що, на мій погляд, п'ятий безтолковий, він не потрібен. Взагалі, що таке дифтонги? Дві літери, які дають один звук. І вони, їх чотири, попарно діляться та читаються. А, І та Е, І читаються як Ай, Май, Цвай. Е, У та Аумляут У читаються як Ой, Нойн, Бойме. Тепер розберемо найбазовіші літеросполучення, щоб знати, як інколи змінюється звучання літер через те, що вони сполучаються з якимись іншими літерками. Розберемо літеру С. Перед голосними вона завжди читається як з, Salat. Якщо С поєднується з Ц Х, тобто С Ц Х, це літера Ш, Schule.
Якщо С П або С Т стоять на початку кореня, то це шп, шти. Spektrum, Straße. Літера V читається або як В, або як Ф. В запозичених словах як В, вулкан, а в німецьких як Ф, Vater. Літера сполучення Ц Х читається або як Х тверда, або як Х м'яка. Як Х після А О У, Ах, Бух. І як Х після Е І та літеросполучень Хен, Ліх, Ich. Lustig, ich. Це те літеросполучення, яке в вашому діалекті, наприклад, якщо ви живете, живете в якійсь частині Німеччини або в іншій німецькомовній країні, де кажуть ік, іч, іщ і так далі. Але ні, Hochdeutsch, література німецька, це буде саме ich. Тепер перейдемо до вже базових виразів слів. Hallo – привіт. Guten Morgen – добрий ранок. Guten Tag – добрий день. Guten Abend – добрий вечір. Gute Nacht – доброї ночі. Давай розберемо. Перше Hallo, у нас L м'яка, Hallo, Х з невеличким придихом. Hallo. Далі Guten Morgen, Morgen ми не кажемо. Літера Е читається як А, Morgen, Morgen, Guten Morgen. Також ти міг могла б помітити, що Guten, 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 да, у нас Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend, проте Gute Nacht. Чому так? Тому що Morgen, Tag та Abend чоловічого, Nacht жіночого роду. Пізніше зрозуміємо, чому так, поки повір на слово. Та прощання. Tschüss – це пока, просто неформально. Auf Wiedersehen – до побачення. Bis bald або bis später – до скорого, до зустрічі. І тепер, коли ми привіталися, треба ж познайомитись. Як сказати мене звуть? Ich heiße або ich bin. Ich heiße Ivan. Ich bin Ivan. Тепер давай твоя черга. Ich heiße і називай ім'я. Ich heiße. Тепер самостійно. Чудово. Тепер звідки я? Я звідки прибув? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Важливо, що коли ми кажемо країни, які середнього роду, типу Deutschland, ich komme aus Deutschland, ми не використовуємо артикль. Якщо країна не середнього, а іншого роду, типу die Ukraine, то буде ich komme aus der Ukraine. Артикль там змінюється, це через відмінки, поки не акцентують на цьому увагу. Ich komme aus der Ukraine. І тепер ми бачимо, що речення будується майже завжди з однією структурою. Підмет, присудок, додаток. Тобто Subjekt, Verb, Objekt. Ich komme aus der Ukraine. Ми бачили. Ich komme aus der Ukraine. Ich lerne Deutsch. Ich treibe Sport. Ich підмет, treibe присудок, Sport додаток. Ich lerne Deutsch. Ich підмет, lerne присудок, Deutsch додаток.
Все. Типу, і це буде майже завжди так. Ми сьогодні розберемо, що коли це буває не так. Звичайно, щоб не казати завжди ich, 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 треба вивчити займенники, які вони в нас є. Ich – я, du – ти, er – він, sie – вона, es – воно, wir – ми, ihr – ви, sie – вони, sie – ви. Яка різниця між ihr та sie з великої літери? Ihr – це ви, люди, до яких по окремості ми звертаємось на ти. Ти, Катя, моя подруга, ти, Петя, мій друг, разом ihr, meine Freunde. Ви мої друзі. А sie з великої літери – це ввічлива форма. Одна бабуся – це sie, багато бабусів – це sie. Тобто ми завжди звертаємося і до однієї, і до багатьох людей на sie як ввічлива форма. А тепер візьмемо найбазовіші дієслова німецької мови. Це sein та haben – бути та мати. І одразу з ними ми зараз відтренуємо займенники та sein та haben. Беремо якийсь прикметник, типу glücklich zum Beispiel, і тренуємо дієслово sein, як воно змінюється і як з ним змінюється займенник. Ich bin glücklich. Du bist glücklich. Er ist glücklich. Sie ist glücklich. Es ist glücklich. Wir sind glücklich. Ihr seid glücklich. Sie sind glücklich. Sie sind glücklich. Тобто ти можеш побачити, що дієслово sein по обличчях змінюється наступним чином. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Так, er, sie, es та sie, sie ми пишемо разом, тому що там однакова форма, це одне і те саме обличчя, третє, однина та множина, тому ми пишемо їх у стовпчику. Та дієслово haben, як зараз змінюється воно, побачимо, та протестимо його також з займенниками. Візьмемо слово, наприклад, das Auto. Ich habe das Auto. Du hast das Auto. Er hat das Auto. Sie hat das Auto. Es hat das Auto. Wir haben das Auto. Ihr habt das Auto. Sie haben das Auto. Sie haben das Auto. Дієслово haben змінюється наступним чином. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Тепер, коли ми вже вміємо будувати базові речення, треба навчитися просити це у інших людей. Тобто ставити питання. У нас є два варіанти поставити питання в німецькій мові. Без питального слова та з питальним словом. Давай почнемо з безпитального слова. Наприклад, речення Ich treibe Sport. Я займаюся спортом. І питання. Treibst du Sport? Ти займаєшся спортом? Ja або nein. Та, да або ні. Ну, ми зараз ще ні не вчимо. Да? Заперечення. Ja, ich treibe Sport.
Що сталося з реченням? Treibe та ich змінилися місцями. Тобто підмет та присудок просто змінюються. Присудок, дієслово, стоїть на першому місці, підмет, тобто той, хто виконує дію, на другому. Treibst du Sport? Ich treibe Sport. Macht er Hausaufgabe? Він робить домашню роботу? Er macht Hausaufgabe. Все, тобто це завжди працює, працює однаково. А тепер питальні слова. Візьмемо базові. Наприклад, наприклад, woher, woher, woher kommst du? Звідки ти? Це дуже важливе питання для того, щоб відповісти те, що ми раніше вивчали. Ich komme aus der Ukraine. Woher kommst du? Ich komme aus Deutschland. Was machst du? Ich lerne Deutsch. Що ти робиш? Я вчу німецьку. Ну, тобто, was – це що? Wie lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch schwierig. Як ти вчиш німецьку? Я вчу німецьку складно. А тобто, wie – це як? Звичайно, питальних слів набагато більше, але сьогодні нам достатньо цих, щоб вже вміти сказати, що ми робимо, як ми це робимо та звідки ми взагалі прибули, і спитати про це інших людей. Переходимо до найнелогічнішої теми в німецькій мові, таких дуже мало, але, на жаль, вони також є. Це чисельники. Los geht's. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Це перший десяток чисельників в німецькій мові. В принципі, тут все зрозуміло, все окей, да? Тобто зафіксували цю інформацію. І тепер йдемо далі, коли ми будемо будувати з цих слів, які ми зараз проговорили, інші слова. Наприклад, від одинадцяти до двадцяти. Elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn, zwanzig. Що ми тут бачимо? Elf та zwölf взагалі інші слова. Ну, так буває. А з тринадцяти до дев'ятнадцяти у нас іде чітка структура. Є одиниця, drei, vier, fünf, sechs та літера, літера та слово zehn. Drei, zehn, vier, zehn. Тобто zehn. Додаємо десять до одинички. Ще можемо бачити, що sechzehn та siebzehn в них зникає в sechs літера S, а в sieben N. Sechzehn, siebzehn. Тепер візьмемо саме десятки, тобто двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і так далі. двадцять, vierzig, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig. Що ми можемо тут побачити? Що в усіх, окрім тридцяти, закінчення цій. С і Г, а в тридцяти С З і Г. С Z – це літера, яка означає подвоєну S. Просто не пишуть там два рази S, щоб написати S Z. Але зараз це змінюється і навпаки повертаються до подвоєної S. Отже, dreißig. Чому так? Тому що, як можете побачити, zwanzig, vierzig, fünfzig всі закінчуються на приголосну, а drei на голосну, тому dreißig. І zwei міняється на zwan, zwanzig. Все, все інше залишається, як і було. Сотня hundert, тисяча tausend. Якщо ми хочемо сказати вже складні чисельники, де у нас є там, наприклад, двадцять один, тридцять вісім, сорок два, то ми маємо змінити місцями одиницю та десяток. Наприклад, двадцять один, ein und zwanzig. один і двадцять. сорок п'ять. Fünf und vierzig. п'ять та сорок. сорок п'ять. вісімдесят дев'ять. Neun und achtzig. дев'ять і вісімдесят. Тобто вісімдесят дев'ять. Потренуйтеся, будь ласка, давайте зараз скажете мені число тридцять один. Ein und dreißig. Так, все вірно. І тут ми бачимо, що ein, s, коли після нього є ще якісь літери, то з чисельника eins у нас уходить літера S. Einunddreißig, einundzwanzig. Проте, наприклад, ein hundert eins, сто один. Ein hundert eins, сто один. Як же це використовувати в реченнях? Zum Beispiel, ich habe drei Autos. У мене є три автівки. Sie hat vier Bananen. В неї чотири банани. Ми виставляємо цей чисельник біля іменника, біля слова, про яке кажемо, в принципі, як в українській мові, і використовуємо без якихось там додатків. Тепер, коли ми прийшли в якийсь Amt, нам треба сказати наш номер. Як ми кажемо номер? Взагалі різні формати, але давайте ми просто будемо казати його по порядочку. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Ось так буде звучати наш номер, який просто можемо перераховувати по порядочку кожну цифру. Да, робити якусь там паузу між логічними, на ваш погляд, частинами вашого номеру. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Оце ваш номер. сто двадцять три, чотириста п'ятдесят шість, сімсот вісімдесят дев'ять. Да. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все. Продовжимо трошки діалогів, трошки розмовляти. Wie alt bist du?
Наскільки ти старий, тобто скільки тобі років? Ich bin, zum Beispiel, siebenundzwanzig Jahre alt. Мені двадцять сім років. Ви можете сказати свій вік. Давайте спробуємо. Wie alt bist du? Я в тебе питаю. А ти відповідаєш Ich bin. Називаємо число. neunzehn, дев'ятнадцять, vierzig, сорок, elf, одинадцять. Ich bin і називаємо чисельник. Отже, дні тижня. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. І як ми можемо це використовувати в реченнях? Наприклад, коли нам потрібно сказати, що завтра буде понеділок. Morgen ist Montag. Завтра буде Montag. Завтра є Montag. Або якщо вчора була п'ятниця. Gestern war Freitag. Що таке war? Це е, минулий вид, скажімо так, в минулому часі дієслова sein. Поки що ми цього не вчимо. Просто запам'ятайте це як war – це минулий час. Є в минулому часі. Gestern war Freitag. Вчора була п'ятниця. А сьогодні в нас вівторок. От якраз коли я записую це відео. Heute ist Dienstag. Тобто сьогодні це heute, завтра це morgen, вчора це gestern. Післязавтра це übermorgen, übermorgen ist Montag. А позавчора це vorgestern. Vorgestern war Freitag. І найважливіше в німецькій мові на цьому рівні це артиклі. Артиклі der, die, das. Чоловічий, жіночий, середній роди. Артиклі – це по факту маркери, які дозволяють нам зрозуміти, якого роду слово. Без артикля слово по факту не має сенсу. Це просто набір літер. З артиклем це вже стає якась смислова одиниця в мові. Zum Beispiel der Tisch, die Lampe, das Buch. Тобто стіл в німецькій мові чоловічого, та в нашій також. Лампи вона, в нашій також це вона. І книжка це в українській книга вона, в німецькій це воно, книга воно. Тобто у вас не завжди будуть співпадати ці роди. А вони і не мають, якщо ви почали одразу перейматися, вони не мають співпадати. Чому книжка саме жіночого, а не середнього? Хто перший придумав, що це жіночого, а хто перший, що це середнього, ми не знаємо. Тому, можливо, це ми неправильно робимо, а не вони неправильно роблять. У кожній мові це може бути по-різному. Я раджу просто одразу вчити іменники з артиклями, тому що інакше потім довчати це буде складно. Звичайно, є ще багато лайфхаків, як вивчити артиклі, як зрозуміти, який рід там і за формою слова, і за приналежністю слова до якоїсь тематики. Це все, звичайно, ви можете вивчити з викладачем самостійно, знайти на наших курсах за посиланням нижче на нашому сайті, або прийти до нас на навчання, також, звичайно, це все ми вам дамо, розкажемо та покажемо.
І тепер переходимо до діалогу. Вже коли в нас є якась динаміка, ми можемо поспілкуватися з кимось. Ми візьмемо мене, Івана та Макса. Hallo, wie heißt du? Hallo, ich heiße Max. Und du? Ich heiße Ivan. Wie geht's dir? Mir geht's gut, danke. Und dir? Mir geht's auch gut, danke. Woher kommst du? Ich komme aus der Ukraine. Und du? Ich komme aus Deutschland. Wie alt bist du? Ich bin neunzehn. Ja, schön. Ich bin achtzehn Jahre alt. Sehr schön. Tschüss. Auf Wiedersehen. Тут ми з вами побачили ще декілька виразів. Wie geht's – це як справи. Wie geht es dir – це повне речення. Wie geht es dir? Як йдеться тобі, тобто як в тебе справи. Скорочуємо і виходить wie geht's. Якщо ми хочемо спитати, як справи в того, кому ми на ви, то wie geht's Ihnen. Ми додаємо Ihnen. Тут не можна вже це Ihnen скоротити, як в dir, да, в форматі wie geht es dir, wie geht's, wie geht es Ihnen, можна максимум wie geht's Ihnen, але Ihnen ми не можемо скоротити. І відповідь mir geht's gut, не ich, ні в якому разі не ich geht's gut, не я, а мені хорошо, да? Тобто мені добре, в мене все окей. Не я окей, а в мене все окей, в мене все добре. Зараз ви вивчили всю базу, найголовнішу базу від А нуль до А один в німецькій мові. Тепер ви знаєте, як взагалі вимовляти літери, як їх будувати в слова, які в цих словах є артиклі, які є чисельники, як будувати речення. Ми навіть вивчили, як будувати речення. Якщо ви хочете зрозуміти це, дізнатися цю всю інформацію і навчитися розмовляти німецькою якісно, скласти, можливо, іспит, вступити в університет або в школу, знайти нову, більш високооплачувану роботу. Приходьте до нас в ÉwanDer, ми з нашими тридцятьма плюс викладачами в нашій школі точно знайдемо саме під вас ваш формат, підхід і навчимо саме тій розмовній або екзаменаційній, да, дивлячись від вашого запиту, мові, яка вам потрібна. І для всіх, хто прийде з ЮТУБ, знижка десять відсотків на перший місяць навчання. Як її отримати? Пиши в одну з соцмереж нижче в описі під цим відео «Я з ЮТУБ», або заповнюй заявку на сайті. І також, коли ми з тобою зв'яжемось, пиши, що ти з ЮТУБ і що ти бажаєш отримати свою знижечку. Bis bald!